Концепція в цій картині така, що я роблю якісь образи, які нагадують щось, але не довожу їх до такого завершеного етапу, що ви можете сказати, що це людина зображена, або що це якась тварина, або щось таке. Якісь такі натяки. Тобто, ну, в цьому, в цьому і є сенс, і в цьому є якийсь новий експеримент для мене, тобто від, відійти від прямого відображення людини або якихось тварин.
Денис Саражин – представник харківської школи. Серед поціновувачів його мистецтва переважають іноземці. Він вже вісім років співпрацює з однією з нью-йоркських галерей, яка представляє його твори у США. Свій стиль Денис називає сучасний реалізм. Каже, війна змусила художників переосмислити своє мистецтво.
І тому, напевне, моя робота, яка представлена тут, на цій виставці, вона дійсно трошки інакша, ніж мої попередні роботи. Сам стиль виконання роботи, тобто він трохи відокремлюється від того, що я робив до цього.
Денис каже, це його перша воєнна робота. За день до початку повномасштабної війни він з дружиною прилетів до США. Сам Денис родом з Херсона.
І саме перше своє повідомлення з України я отримав від батька, і він прислав просто фото, як він на заправці, і її бомблять, вже вона горить, і, і їдуть просто танки в Херсон, тобто на Херсонську область.
Певний час війна не давала змоги писати картини, каже Денис. Просто не було сил робити щось на полотні, пояснює митець, коли твоє рідне місто та країну знищують.
Коли я почав працювати, повернувся до пензлів, я зрозумів, що я не можу зображувати війну, як є, як вона є. Мистецтво все ж таки, я, на мій погляд, це трохи про інше. Тобто воно не повинно бути плакатним, воно повинно розповідати, що відчуває людина, якісь ставити питання і щось розповідати.
Картина Саражина – одна з ключових на виставці, каже кураторка проекту Марія Мануйленко. Адже, за її словами, Денис – один з найбільш відомих сучасних українських художників за кордоном.
Тут, в Америці, в нього більш ніж двісті тисяч фоловерів, так, які приходять саме на нього, вони за ним слідкують. Він взагалі спеціалізується на фігуративному мистецтві, а ця робота, яку він нам надав, вона зовсім інша. Вона написана під впливом війни.
Мета проекту – показати світу, наскільки українці – талановита нація, пояснює Марія. Сама концепція «Капсула часу» перегукується з капсулою часу, яку запустило НАСА.
Запустили НАСА для іншопланетних цивілізацій. Що, що би ми могли сказати іншопланетним цивілізаціям, якщо б ми їх зустріли. І НАСА запустили е, таку золоту капсулу з, з записом серцебиття дитини з музикою Баха. А цей проєкт, така паралель між цим НАСА і нашою війною, нашим життям. Ми хотіли показати американцям, чим ми жили до війни. Тут прекрасний живопис, побачити тут ем, картини сучасних художників, які відомі у світі.
Більшість митців, чиї роботи можна побачити на виставці, представники Харківської мистецької школи. Мануленко також харків'янка. Каже, війна дуже вплинула на роботу харківських митців. Більшість залишила місто. Але є і ті, хто продовжує творити під російськими обстрілами. Їхні твори теж привезли до Нью-Йорка.
Костя Зоркін, арт-об'єкти, ви його бачите, це концептуальний художник, який не полишав Харків, він постійно працює. Так, це його графіка і це його металеві арт-об'єкти. Також ви бачили на виставці дитячі малюнки, які були написані в метро під керівництвом засновника студії Азані Зімаза Ніколая Коломійця, який спустився і жив з дітьми протягом декількох місяців, коли на початку війни Харків був дуже атакований російськими ракетами. І для того, щоб підтримати дітей і зберегти ментальний, ментальне здоров'я, він почав створювати арт-об'єкти, які досі декорують метро Харкова. Ми ще розклали фотографії, коли люди заходять, вони бачать фотографії дітей, які це створили, які, які малювали протягом найжорсткіших бомбардувань Харкова. Тобто це визиває просто неймовірні емоції.
Ще один об'єкт, який привертає увагу, це пісочниця з восковими іграшковими солдатиками.
Це створив скульптор харківський відомий, який теж не виїжджав за війну з Харкова. Він великий волонтер. І я тут представила частину його виставки, яка була створена за рік до повномасштабного вторгнення. За два дні до війни він відкрив виставку, яка називалась «Інфант Тарібл» – хлопці, які граються в солдатиків. Ми були просто поражені, наскільки він зміг передбачити війну. Ця виставка присвячена війні. І ми приходимо і бачимо цю пісочницю. В цій пісочниці горять солдатики, а біля пісочниці граються діти.
Співкураторка виставки – художниця Поліна Кузнєцова. Кілька її творів, зокрема екологічні пейзажі, які мисткиня пише у стилі так званого магічного реалізму, також представлені у проєкті.
Це пейзаж Слобожанщини. Вона до того, як анексували Крим, постійно їздила в Крим і малювала пейзажі кримські. А потім, коли була анексія, вона почала шукати щось прекрасне саме в нашій, <laughs> в нашій полосі і знайшла, і е, навчила цінувати і вшановувати природу нашого краю. Тому ми включили, що заради цього, заради цього ми взагалі боремось, за того, щоб показувати такого рівня митців, за того, що ми показуємо таку, таку красу природи.
Виставка розрахована у першу чергу на американців, пояснює Марія, аби у другу річницю повномасштабного вторгнення нагадати світу, що Україна продовжує боротьбу.
З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.